А що ти так мало?
Що?
Олії.
Куди? У тісто?
А, так я думав, ти ж будеш м'ясо квасити. А, ти кісто. Так, хочу.
Це продовження другої серії, так що всім привіт.
Всім привіт, привіт. Не забудьте ставити лайк, підписуватися для продвижения каналу. Поможіть чим-нибудь. Хочу передати привіт, як, мама Жанна.
<laughs> Вона нас не дивиться.
Спасибо вам. Не дивиться?
Точно.
Ну, може, сусідка дивиться.
А могла б подивитися, да, Вова?
А могла подивитися, треба написати їй коментарі, хай зайде, подивиться, що ми її дивимося і споминаємо не злим тихим словом. Спасибо, мама Жанна, вам.
На хліб замісила.
О, за советы, за ті, що ви готовите, за ті блюда. Що оказується? Оказується, треба було спекти хліб, а не було олійки. Ну, олійка помастить жаровнички туди, ото те.
Ну, у нас є оливкова, ми могли б вийти з положення.
Ну, оливкова, да. Ну, треба було піти і там ще щось на бутербродчики. Ну, я приніс на сімдесят шість злотих. Надо було купити ще блюдо, те, що вона готове. М'ясце, огірочки отакі. Е, ну, я читав, читав, є квашоні. Це квашені, да? Ну, такі, ну, кислі.
Ну, ти взяв кислі?
Ні, а тут вроде би не квашоні. Ну там, де квашоні, получа, там багато зерничок.
Да, Ань.
Е, ну, та получалося більше маринаду. А тут маринаду немає, ну, тут, ну тут не написано, що квашоні.
Консервовані. Ну все, хай які будуть.
Ну я не хотів кислі.
І я не хотіла кислі.
О. Так що, що я взяв? Я взяв картошки. А картошки для чого? Супчику.
Та ні, теж туди треба картошка в м'яско.
Ну, і м'яско, і. Ну я ж взяв не тільки.
Ну, у нас, в общем, не було картошки вдома, так що.
Два, два шістсот.
Носільщик.
В тумбу. Огірочки. Що я прийшов? Я прийшов, узяв картошки, то побіжу по м'ясу. Чи стоя брати е, огірки, да, бо якщо без огірків, ну, огірки будуть, а м'яса не буде, то не буде блюда.
Огірки. А гама ж одна работає, там все вибирають, вигрібають.
Мама Жанна. Ах, і умна женщина, мама Жанна. Так, готове класно. А тоді підійшов, а там око,
Ой, набрав, <laughs> зараза. Ну, ну, кажи, кажи.
окорочка лежать. Ну, вони мені не сильно нравляться, ну, не такі, щоб, ну, ви розумієте, є понравилися, є не нравляться. А там лежить такий кусочок, ну, покажи поближче, такий, такий красивий він.
Це з індика е, той?
Ну, ото той, щось той.
Удо, удо воно називається.
Не знаю, я показав, що то, вона, а воно недороге, воно по дванадцять злотих чи по чотири.
чотирнадцять дев'яносто дев'ять, по п'ятнадцять. Но все одно тут м'якиш, тут такий м'якиш, ляшка, цурелька. Ой, е- бедро.
Бедро. Це правительственне м'ясо.
Да.
Воно дієтичне, тобі ж дієта надо.
Хороше. Ну, короче.
Не короче, тут ще є.
Думаю, скільки взяти окорочків? Були оці не бідро, а ото нижня часть, що йде. Отут, оця, ось, отакі були.
Голень. Ну, голень, да.
Ну, думаю, це не піде.
Там надо м'ясо, мама Жанна казала, а тут, ну, окорочок.
Е, там треба м'ясо. Ну, да, думаю, скільки взяти, обріжеш. Ну, ну і три. Думаю, до того, туди-сюди. Не, зараз складай, да.
Поки так складаю, а потім буду зараз мити і все робити.
Не так, а акуратненько, так, щоб не попадало. Ну і фарш е, недорогий.
Скільки?
Е, по п'ятнадцять з чим-то, около шістнадцяти. Ну, думаю, ну котлеток же ж люблю. Зробиш? Ну, звісно.
Зроблю, конечно.
Що ще я хотів там подивитися, забачить, подивитися, подивитися. Ну, щось було. А, ребро оте, оте ребро. Недороге. Кажу, треба подивитися. А та обслужувала, що сміється з нами все время.
Угу.
Вона показала, ну не висить. Кусок м'якиша не висить з ребра. <laughs> Не буду брати. Завтра піду.
А саме головне, що він пішов з дому, у нього було е, дванадцять-тринадцять злотих я дала мелочу, і в нього була десятка мелоч, ну тридцятка від сили.
Десятка.
І ми хотіли не міняти сотню, а вкластися в ці гроші. І він приносить чек на сімдесят три.
Записали. А що?
<laughs> сімдесят три злотих. Я кажу, і бачу, викладає сотню назад.
Ще й сотню приніс.
Це в нас як оті бутилки, ті алкаші, що п'ють, кажуть, якби не здали, як там? Бутил...
Якби батько не пив, так і діти й хліба б не їли. А то бутилки, да, бутилки здав, а і купив хліба.
Діти з голоду.
Так оце і я, да. Діло в тому, що е, є карточка така пікає, вона не скидочна у гамі. Пік і пішов. Треба пропікувати в кінці, ну, як покупки, оце пікнув і пішов. А потім воно накопичується, в тебе там сума. Ну, у нас теж десь у сільпо таке було, да?
Я не знаю, ну да.
Я, ми не пользувались, бо там, ну, треба щось заповняти дуже багато.
Ми не пользувались. Та ми стільки там купляли, що у нас не було
На тисячі ми купляли.
в останнє время трошки.
Після, баз... після базарю ми у сільпо там.
Ну, коротше, тут у гамі теж один раз Вовик рознюхав, вона йому сама сказала, може.
Не давали, не, не давали. Я бачу, пікають, кажу, можна карточку? Ну, ні-ні-ні, щось треба там десь той, поки нема, пу, пу, пізніше, пізніше. А тоді одна там, ну, різні ж люди працюють, багато змін. І одна така вже в возрасті жіночка, така видно простенька, та, а ка- карта покупателя, яку нема, а дать вам. Да, звісно, дайте. Думаю, я за нею бігаю, за цією картою, за всіми продавцями, мені ніхто не дає. І вона мені виписала.
Як виписала, видала.
Виписала. Ну, видала, да. Ну вона щось собі записала, ну видала, да. І три чи дві. Там от, от три.
Три дала,
І дві в нас є, да, в тебе і в Ліді.
а третя пропала.
А третя, ну не знаю, моя десь по куртках. Ми ж зимою, я пам'ятаю, брав. І нас раз зібралося в тому году. Після Нового году, да?
І ми ж не розуміли, як вона працює.
Да.
Пікаємо і все.
Пікаємо, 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 пікаємо. Та ладно, да?
Він прийшов додому та один раз та йому кажуть, може, е, от списати чи що. І він каже, спишіть. Вони списали п'ятдесят злотих.
Угу.
Угу.
Що він не платив, а вони йому дали товар. Через время ще раз ми п'ятдесят списали, а це трошки скуплялись, скуплялися, а сьогодні, каже, надумав списати. І оце.
О, душа радується, подожди, душа радується. Холодильник не пустий. Дальше кажи.
Так він м'ясо чи нагріб усього і на сімдесят три злотих йому списали, одну злоту додав.
Ну, це одну злоту платиш за, навірно, за обслугу. Вони хоч там буде і мало, да, ну, да, за карточку злоту.
За карточку.
Дай злоту на карман йому. На карман. Та я сміюся, ні. Він проводив все, все в чекові, все тут розписано. Поминутно. Поминутно. Де я був і що робив.
На хліб замісила, зараз буду місити, розділила пачку. Ой, та на нашу сім'ю треба хліб місити на кіло.
Що?
А я пів кіла замісила на хліб, це що там толку?
І з цього ще хочеш одірвати?
Ні, а тепер хочу на остальне пів кіла яйця, масличка та зробити таке, чи пампушечки, чи рози, ну, щоб солоденьке щось. Тобі ж, киця.
Угу, мені ж, бо бачиш, вже чуть-чуть пояс підзатягується, на одну дирочку пішло більше в поясі. То було туди, він, він у мене на три сантиметри туди-сюди і грає. Оце. <laughs> Да, якщо тиждень там, наприклад, нормально, ну, щоб я з прослойкою, знаєте, як свиней годують, щоб було з прослоєчкою.
Наїдений, голодний.
Ви ж любите з прослоєчкою? І я люблю, щоб з прослоєчкою.
Виключай.
Оце таке діло. Так, ну що, будемо далі займатися, передіватися і працювати.
Отаке кісто для хліба світленьке, а отаке з яйцями жовтеньке для пампушок. Хлібне вже зараз буду вимішувати і викладати у, у жаровню, хай підходить, а це ще поки погуляє трохи. Такий, дівчатки, хліб получився. Зараз я його побризкаю водичкою і накрию. А як уже остине, тоді вам покажу, бо зараз спішу, його треба отсюда зняти, побризкати, накрити полотенечком, а в жаровеньку у мене підходять, зараз покажу вам пирожки. Пирожочки такі, не думайте, що вони пороставали, я хотіла, типа, сочників ото так набік складати. Ну просто набік воно не дуже мені було зручно, а так думаю, з дирочками так сяк прихватила, щоб були інтересні. Зараз вони у мене на пергаментній бумагі, я зразу їх в жаровню і в духовочку. Тоді покажу, що вийде. Отакі шикарні витрішки у мене получилися, шикардоські. Ліда дзвоне, що йдуть із гор, що будемо їсти. Кажу, молока бутилку купляйте і весь обід. Дивіться, ще їх не розбирала, нічого не робила, бо вони гарячущі, тільки Вовик достав. Ну, пахнуть, ох, я забула ванільки ніде додати, а вони пахнуть все одно пирогами. Ну, ладненько, поки все.
Так, прийшло время до азу. Мама Жанна наказала нам Підказала, і тепер ми робимо. У нас м'ясо індик правительственне.
Індик.
Там уже все є, і цибуля, і морква, і огірок, і томат. Тепер воно прокипить. Зараз кришкою накрию. Дивіться, щоб я не збрехав. О, накрив. Картошка зараз жариться до румяного такого цвета. І тоді сюди при готовності, да?
Усе робиться без солі зараз, готово, солиться, перчиться вже в самому кінці.
Да, все без солі. Не тільки оце саме головне, не посоліть раніше, чим положено. Бо якщо по, раніше по той посолити, не вийде. Ну, оце такі діла, ждем.
Зараз ще обчистимо чесничку, в кінці треба буде додати чеснок.
Чеснок, головку. Чи зуб, зубок. От як пахне. Спасибо мамі Жані. Мама Жанна як?
Мама Жанна, да.
Спасибо їй. Це людина. Хоч навчила, як готовить азу.
Пристала трошки.
Ну, трошки пристало. Ну, ж должно пристати. Воно, якщо добре, воно должно пристати.
Ну, па... Що ти робиш ото?
Так ото ж роблю. Ти знаєш, що я роблю?
Не можна.
Їсти готовлю. Чи ти думаєш, як оце їсти готовлять? І пальці оближу зараз. Так, тепер картошку, да? Висипаємо.
Да, ти рецепт будеш давати?
Так буду давати, як.
Ми в каструльку висипаємо, бо в нас нема такої сковороди.
Підождіть. З рецептом підождіть ще сьогодні. Ну, не сьогодні, сейчас. Сейчас іде процес ви- змішування всього. Отак, раз, быстренько.
Це треба робити в одній сковороді. Ну так як у нас нема великої сковороди, ми змішуємо все в каструльки.
Оп. І все, і все в мойку. Ви думаєте, просто так? Так, тепер що?
Чеснок.
Чеснок. О. Ну, я розкажу пропорцію.
Чесничка можна менше. Я бачу, що ми перебор, ну ми любимо чесничок, так що хай буде, да.
Це треба помішати? Сейчас помішаю.
Ще треба зверху положити горький перчик, ну у нас немає.
А соль коли?
І зараз треба солити.
О. Ви бачите, яке діло тут робиться? Дуже мішати не буду, зараз посолю тоді. Щоб не вийшло воно.
Кашею.
Да.
Соль і перець по вкусу.
Да, по моєму. По моєму вкусу. Це значить на глаз.
Зараз він буде трясти рукою отут перед камерою.
На глаз.
<laughs>
На глаз. Хватить. Я думаю, хватить.
Ну, мені кажеться, багато, ну нічого, попробуємо.
А чого ж ти не остановила?
Перчику чорного душистого.
Обязательно. Сейчас, минуточку.
Так уже з перчиком помішаєш.
Ну.
Ах і кухарка.
Ох, і пахне чесником зразу з того, да?
Да.
Ні, ну правда, рецепт я ще не пробувала, ну на вкус ароматіще.
Хватить, щоб не дуже було гірке. У нас перець гіркенький.
Щоб Богдан. Щоб Богданчик їв ще.
Ну, конечно, да, казав, ви готовте.
Як називається вона?
Азу.
Ми як сядемо їсти, тоді вам Вовик розкаже, як уже.
Розкаже, да.
Щас на плиту трошки на пару минут.
Ай, пахне, а пахне як лопатками е, свіжими, знаєш?
Ну, чеснок, да.
Да, як фасоля ото молода. О, і тепер на медленний вогонь під кришкою. І хай ще протушиться, щоб воно взяло вкус все. То того, а то того картошка взяла вкус м'яса, а м'ясо взяло вкус картошки.
І сілька, щоб поділилась. Вкус солі. Все.
Так, азу поступило на стіл. Дивіться, яке. Ну, настояще азу. Так, хліба їмо мало. Оце, що осталося, що спекли. Ну, якраз нам поїсти по кусочку, бо молодь пішла десь гулять, там десь моє, що перекусять. О, а ти що, теж вже пів тарілочки?
М, Боже, яке добре, дівчатки, готовте. Не- Ну ти оце спеціально покажеш себе красиво, а потім мене страшненько, щоб була різниця, да?
Ой, блін. Ну ти розсмішила не тільки мене, і всіх остальних.
М. Виключ.
Так, пироги. Оце що осталося. Це мені на вечір е, до молока. Було два десятка, <laughs> а два штуки осталося. Все. Будемо зараз сідати вечерять. Раніше були фотоапарати. Я пам'ятаю сусіда, у кума Гриценка. Чайка, ну не знаю, ну якийсь був. Так там можна було виставити оце на, мин... на секунди. Оце його поставив десь там на триногу, ти там завів його на п'ять секунд чи на десять. Ну до скількох ти добіжиш там, наприклад, щоб <laughs> сісти у, у кадр попасти. О, а зараз отакі телефони умні, і немає кнопки такої. Надо руку тянуть, включив, виключив. То б нажав би, я б сів би, приготувався, причесався б. О. І все було б добре.
І показався.
І показався. Так. Скажу зразу вам рецепт. Рецепт простий. Називається "Все на глаз". Правильно я сказав?
Угу, угу.
М'ясо. Ну, м'ясо должно бути більше, більше, як усе цього.
М'ясом кашу не іспортиш.
Ну, не може бути цибулі там кіло, а м'ясо двісті грам. Наоборот, да? Ну, всі розуміють. Все на глаз. Цього ж.
Пожарили м'ясо.
М'ясо пожарили, пошагово. Пожарили м'ясо до рум'яного цвета. Тоді додали туди цибульки і морковки.
І воно протушилося. А, а ну розкажи, ти, ну чого?
Цибуля полукольцями морковку.
Ну ти ж лучше знаєш.
Я дуже їсти хочу.
А, на чому ми остановилися? Надо їсти, бо хорошо, хоч гості недовго. І вже пішли. Ладно. Цибулю полукольцями, да?
Да, морковку соломкою товстой такой. Або кубиком можна.
Як хочете, да. Картошечку теж кубиком. Ну, картошечка жариться отдельно. Це все змішується. Зразу м'ясо, тоді кидається.
Пожарили м'ясо, давай я розкажу.
О! А я поїду.
Да. Пожарили м'ясо до румяності, потім додали цибулю з морковочкою, прожарили минутки дві, не, ви, не вижарить, а просто промішать. Потім додали різаний соломкою огірочок, маринований або квашений, у нас більш підквашений, похожий, кислинка є. Дві-три ложки чайні ми додали томатної пасти, додали туди водички, і це все кипіло минут двадцять-двадцять п'ять. <clears throat> Картошка жарилась віддільно. Потім ми змішали оце м'ясо з соусом, додали туди картошечку, додали чесничку, посолили, поперчили за своїм вкусом, пропарилося ще минут п'ять-десять. І все. Дуже вкусно, готовте. Огірочок, мені кажеться, в нашому блюді аж лишня трошки кислиночка, якби солодший, именно солодкий треба огірок.
Мариновані, да.
Угу.
Це що?
Бо це кислинка, воно добре, ну от чувствується кислинка, переизбыток.
Да. Тобі тарілочку дать? Чи не надо?
Ну, тарелку надо.
Сейчас я дам. Богдан...
Надо чи не надо?
Данька.
Надо.
Богданчик мороженое есть на палочку. Надо, чтобы ложить на тарелочку. Так я тобі дам.
А ты выключил камеру, нет? Снимает.
О. Давай.
Ну що, дівчатки, мальчики, рекомендуємо приготовить. Мамі Жані спасибо, вона не знає про нас
Ну, я не знаю, як би її це написати коментарі, щоб вона ж почула з перших отзиви, да.
отзывы.
А вдруг вона нас шукає, не може знайти. І теж подивилася хтось.
<laughs> Як ми зготовили.
Як ми зготовили її блюдо, да. А тоді вона ще щось хотіла готувати, да? Щось там. А,
Да, з сливами пирог. А що?
грудку запекти хотіла.
Перед цим вона пекла грудку.
А, перед цим? Ну.
Не грудку, а бочину, по-моєму. Почеревок.
Ну, може бути, я не знаю. Гаряча. Часничок обов'язково. Без часничка не вийде. Дуже добре. Я мало коли показую, як я їм. Ну, ви бачите, я не на цю сторону. Ну, а таке блюдо, що я даже рішився.
Открить тобі, Богдан?
Отак і день пройшов у мене.
І з вами.
Я не, і не набалакався з вами, да. Значить що? Робота, робота і робота. То хліб замісив, спік з пирожками. То м'ясо це тушив, азу.
Хоч запомнив, а я й не запомнила.
То почепив тумбочку у бані там. А другу тумбочку тут біля себе поставив.
Рішили, що тут буде стояти, немає їй ніде міста, вона така класна.
Чуєте? Оце така тумбочка. О. Ну тут саме лучше місто їй. І все, зараз повечеряємо. В телефоне полазим. Ну все. Ну, спокойной ночи всем. Пожелаем.
Дай печенье.
А, совість є, дай печенье, пирожки не просе.
Та я ж на камеру не можу пирожки брати.
Бо по рукам зразу дам. Оставили два. Поправився, да? Ну все. Завтра прийду з роботи. Отакий тазик можна напекти. І скажи, сідай і їж. Я тебе нагодую. Це точно буде.
Якщо тільки хоч один коментарій буде поганий. <laughs> Що я тебе не кормлю.
Так що
Що за жінка?
пишіть добре все. Бо заставить з'їсти цілий тазик. Все. Всем пока, всем приятного аппетита.
Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі.
Всего хорошего. Да. Всем всего хорошего. Пока-пока.
До завтра.